Законом України від 28 грудня 2014 року за номером 71 були внесені зміни до Податкового кодексу України в частині застосування реєстраторів розрахункових операцій платниками спрощеної системи оподаткування.
Зокрема, передбачено обов'язкове застосування РРО з 1 липня 2015 року фізичним особам-підприємцям третьої групи, крім тих, які здійснюють діяльність на ринках, продаж товарів у роздрібній торговельній мережі через засоби пересувної мережі.
Що стосується платників другої групи, то, за словами Василя Тимофійовича, з 1 січня 2016 року вони повинні в обов'язковому порядку застосовувати реєстратори розрахункових операцій та, знову ж таки, крім тих, які здійснюють діяльність на ринках, продаж товарів у роздрібній торгівельній мережі через засоби пересувної мережі.
Звертаємо увагу платників єдиного податку другої та третьої груп. Якщо ви з 1 січня 2015 року до 30 червня 2015 року включно почали застосовувати у власній господарській діяльності зареєстровані реєстратори розрахункових операцій, то для вас передбачено звільнення з дати початку застосування РРО до 1 січня 2017 року від перевірок з питань дотримання порядку застосування реєстраторів розрахункових операцій.
За словами Василя Тимофійовича, разом із застосуванням касового апарату необхідно вести книгу обліку розрахункових операцій – книга ОРО. Також на місці проведення розрахунків повинна знаходитися розрахункова книжка РК. У разі виходу з ладу касового апарату всі розрахунки необхідно проводити із застосуванням цих двох книг.